Дим, шум, вогонь, стрільба та вибухи на одному з полігонів України. Молоде поповнення десантно-штурмових військ відпрацьовує проходження психологічної смуги перешкод. Проходження цієї смуги хлопці відпрацьовують на рівні взводу. Вони вчаться прикривати один одного у складній екстремальній ситуації.
Психологічна смуга перешкод складається з десяти елементів, де кожен з них відповідає за певну дію. Її протяжність триста п'ятдесят метрів. Це дає змогу підняти стресостійкість військовослужбовців у будь-яких умовах.
Перший елемент – це подолання задимленої ущелини, другий – переповзання під колючим дротом, третій елемент – подолання палаючої бетонної огорожі, поломаний ліс, палаючий ліс, зачистка техніки, подолання броду, зачистка задимленої ущелини і зачистка будинку.
Під час війни новобранці десантно-штурмових військ проходять базову загальновійськову підготовку протягом тридцяти днів, після чого розподіляються на фахову підготовку, в залежності від спеціальності, яку військовослужбовець отримує. Фахове навчання триває від семи до чотирнадцяти днів. Підготовка десантника включає в себе стрільбу з різних видів зброї, метання гранат, водіння техніки, інженерну та медичну підготовку.
На сьогоднішній день, зараз на даній точці, ми відпрацьовуємо полож... стрільба з положення лежачи, стрільба з положення з коліна і стрільба з положення стоя. Тобто стріляємо по мішенях і відпрацьовуємо цільність і щільність пострілів. Тобто, чим кучніше буде влучання, тим набагато буде краще.
Підготовка бійців десантно-штурмових військ складна та виснажлива, загартовується тіло та стають залізними нерви. Бійці кажуть, що труднощі їх не лякають, адже мотивація сильніша.
Буду вражати ворогів і все, як є. Єдина ціль моя – захистити батьківщину і все. Більше нічого не потрібно. Тільки захистити батьківщину, щоб мої діти та моя мама жила в спокої. І все.
Усі здобуті теоретичні та практичні навички бійці десантно-штурмових військ використають на полі бою. Така підготовка – це запорука успіху. А отже, ми ще на один день ближчі до нашої перемоги.